Шановні колеги, хочу привітати вас з нашим професійним святом, з Днем Пасічника України. Хочу побажати вам міцного здоров'я, гарних медозборів, гарної ціни на всю продукцію бджільництва, миру і скорішої перемоги України. Також маленький анонс: сьогодні о двадцятій тридцять на моєму YouTube-каналі буде прямий ефір, збори пасічників. І в цей нелегкий час для України хочу подарувати вам пару рядків цієї гарної пісні.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду до тебе і від тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.